Дрони, старлінки та зарядні пристрої. Сьогодні наші військові вкотре отримали допомогу від Рівного. Цього разу спільними зусиллями для захисників вдалося зібрати багато необхідного – дрони, спеціальний зарядний пристрій та партія старлінків. За словами військового, усе це допоможе їм ефективніше знищувати ворогів, адже потреба у бойових знаряддях є постійно, тому кожна така допомога на вагу золота.
Зараз в двадцять першому столітті це питання надзвичайно актуальне в проведенні бойових дій. Це те, що дійсно рятує на фронті нашим бійцям життя. Воно залишається відкритим і буде від-, має залишатись відкритим доти, доки це буде потрібно.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, допомога військовим зараз в пріоритеті, тому місто при будь-якій можливості намагається допомогти захисникам. Зазвичай роблять це завдяки спеціальному тендеру.
Закупівля забувається за кошти платників податків, тобто це займається департамент економіки. Він оголошує повністю конкурс, це ставить текст завдання. Після того ведеться <clears throat> через Прозоро, сама на майданчику Прозоро ведеться закупівля, тоді оголошується повністю сам переможець і відбувається тоді передача саме дронів, і ми так само передаємо їх військовим частинам.
Так, лише сьогодні декілька партій дронів, старлінків та екофлоу відправляться до вісімнадцяти військових частин.
Ми сьогодні передали вісімнадцяти військовим частинам. Саме з переліку це Mavic три Thermal, Mavic три Pro, Starlink, тобто і саме EcoFlow. Тобто те, що міська рада сьогодні закупляє, сьогодні ми саме по те, що потребують військові частини, по тих їхніх листах ми сьогодні передаємо.
Втім, на цьому зупинятися не збираються. Віктор Шакирзян каже, що наступна передача планується уже зовсім скоро. Тим паче, що у міста найближчим часом така можливість є.
Наша задача, от, так як написано у нас в програмі, тобто на два роки передбачено п'ятсот мільйонів гривень. Ми хочемо все-таки ту програму використати повністю і подавати, ну, першочергово зробити так, щоб допомогти Збройним силам.
До слова, відбулося уже чотирнадцять закупівель на загальну суму понад сто двадцять вісім мільйонів гривень. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media Group.